Bonjour, là voilà mes chers étudiants et étudiantes. Bonjour de Kyiv. Aujourd'hui, donc, euh, ce qu'on va faire, euh, on va, on va se plonger dans les expressions pour euh, exprimer le but. Voilà, on va travailler avec les constructions euh, différentes, les noms, les, les phrases, euh, les verbes. Vous allez bien voir. Donc, vous allez bien, bien, bien augmenter à votre niveau de vocabulaire au niveau B deux. Exprimer le but. Давайте я почну українською. Для того, щоб, з ціллю, звертаючи увагу на те, що це потрібно. Головним е, моментом цього, щоб тепер заходимо в серйозну роботу. Значить, ми йдемо на fonctionnement, так, сюди в табличку. У нас будуть різні частини мови, які qui sont exprimées, які, які використовуються, qui sont exprimés pour euh, réaliser les buts, так, щоб показати ось ці цілі. Поїхали. Pour exprimer le but, перше, ви можете використовувати, vous pouvez utiliser des noms, іменники. Так? Бачите, я по порядку буду. Des noms, іменники. І от з кожним іменником зараз я вам буду казати свій приклад, так, а ви будете писати свої приклади. Так, la destinée, la fin, l'intention, le projet, la visée. Так, з кожним. Значить, la destinée – це призначення. Знали чи ні? La destinée – це, ну, дес, дестинація, des, destiny. А, це англійська destiny. Так, la destinée – призначення. Давайте приклад одразу сформуємо. Наприклад, il croit, можете записувати, якщо встигаєте, il croit que sa destinée de devenir euh, médecin populaire et euh, d'aider les autres, d'aider les patients. Кожен може тут прописати про своє призначення, так? Je crois que ma destinée est тран-тан-тан, тран-тан-тан. Так, наступне. La fin. La fin – це що? Це або мета, або ціль. Ну, в принципі, перекладається як кінець, так? А кінець, але можна перекласти як мета також, тому воно сюди і заходить, це слово. Наприклад, la fin de ce projet, так, мета цього проєкту, la fin de ce projet, там, est de euh, promouvoir l'égalité des chances. Так? Мета цього проєкту е, сприяти там рівним можливостям цих людей, як українців, так і французів. Далі йдемо. L'intention, тут зрозуміло, намір. Par exemple, vos intentions, ваші наміри, sont d'apprendre le français pour travailler en France. Oui?
Я така, знаєте, провидиця, провидиця Вікторія. Провидиця, все знаю. Так, très bien, далі йдемо. Le projet, план проєкт, тут зрозуміло. Le projet de construction d'un nouvel hôpital a été, passif, говорю вам, a été approuvé par le gouvernement français. Так, далі йдемо. La visée, якщо слово не знали, записуйте. La visée – це також le but, але більш в контексті м, ціль як а, мій орієнтир в цьому. Так, la visée. Наприклад, ем, ну, la visée – це такий академічний трошки. La visée de ce programme est de réduire le taux de chômage parmi les gens français. Наприклад, так? La visée de ce programme, от більше в такому, знаєте, громадсько-соціальному е, пласті. В громадсько-соціальному. На, як це? На громадських засадах, оце слово, la visée. Des verbes. Так, наступна табличка des verbes. А, це були іменники в структурах, так, pour exprimer le but, тепер des verbes. А, м, atteindre, а, atteindre un but, так? Atteindre – це досягти. Синонім, знаєте, який ще може бути? Achever. Чули чи ні? Achever. Achever, atteindre un but. Значить, приклад. Atteindre un but. Um, Maxime a travaillé dur pour atteindre son but de devenir там-пам-пам. Далі йдемо. Avoir pour but, pour objectif, так? Avoir pour but, ця фраза перекладається не досягати, а як це, мати на меті. Так? Мати за мету, мати на меті. Наприклад, par exemple, cette initiative a pour, a, a pour but hein, d'améliorer les conditions de vie des Ukrainiens. Так, далі, молодці. Destiné à. Destiné à – це призначати для когось, так? Назна... Назначати, ні, призначати. Наприклад, по програмам, знову ж таки, так, там же ж наразі багато. Наприклад, ce programme est destiné, призначено à aider les Ukrainiens à trouver un emploi. Так. Угу. Numéro quatre, uh, faire tout pour que. Faire tout pour que. Робити все заради того, щоб. Або робити все для того, щоб, так? Faire tout pour que.
Знову про вас. Vous faites tout pour que vos enfants puissent étudier dans de bonnes écoles en France, dans les meilleures universités, des meilleures universités en France. Oui ou non? Est-ce que j'ai la raison? Далі, numéro cinq, oui. Poursuivre або suivre un but. Poursuivre а, це, як це? Ну, взагалі, poursuivre – це переслідувати, так? Е, Або дотримуватися мети, або переслідувати мету. Ну, переслідувати щось таке. Poursuivre le but. Давайте дотримуватися мети. Хоча запишіть так, як вам зручніше. Так. Tous les Ukrainiens, всі українці, qui habitent à l'étranger, euh, continuent, продовжують à poursuivre, ils continuent à poursuivre leur but malgré les difficultés qui pourraient se passer vers leur chemin, vers les étoiles. Боже, наговорила. Наспівала вам. Якщо записали, молодці, не записали на перегляді, перепишете, тому що я вже забула. Так, далі. Viser à, viser à – це прагнути до. Viser à – це прагнути до чогось. Так, viser à – прагнути до чогось. Ce projet, цей проект, comme d'hab, vise à promouvoir, давайте дієслово, яке в нас сьогодні вже було, promouvoir, наприклад, la diversité culturelle, la diversité culturelle entre, euh, entre les Français et les Ukrainiens dans les, euh, dans les écoles françaises. Угу. Так, далі. Faire en sorte de, faire en sorte de, faire en sorte que, е, класний вираз, він такий, він такий, знаєте, як завершуючий, да? Faire en sorte de, от коли ми будемо, ну, ми вже почали есе, я коли далі в ліс підемо, я вам буду там казати, е, от кінцівки трошечки облагоражувати, да, кінцівки, бо в нас є вступна частина есе, а потім по-перше, по-друге, по-третє структури, схеми, ну, я їх більше даю на Дельфі все ж таки, на delf B два програмі. А потім іде кінцівка, так, як conclusion. І от фраза faire en sorte de, de більше йде в кінцівках, dans les récapitulations. Перекладається зробити так, щоб щось там відбулося, да, або, ну, зробити так, з якою ціллю щось зробити. Наприклад, е, наприклад, е, j'ai fait en sorte de, euh, j'ai fait en sorte de terminer euh, mon travail euh, avant la date limite. Avant la date limite. Якщо не знали la date limite, deadline. Все. Les verbes ми з вами розібрали, так? Les verbes ми з вами розібрали. Далі йдемо. Des Якщо ви не знаєте, що таке des conjonctions, а, напишіть, будь ласка, сполучники, так, des conjonctions, сполучники. Так, поїхали, давайте працювати з subjonctif. Suivi de subjonctif. Subjonctif. А, subjonctif avec ces phrases. Значить, ще раз кажу, des conjonctions. Ми зараз про що раптом ви забули? Значить, це сполучники, а, які виражають ціль dans votre contexte, в контексті, так, для того, щоб трам-пам-пам, після яких ми ставимо subjonctif. D'accord? Крім, ces trois dernières locutions peuvent être suivies de l'indicatif ou du subjonctif. Значить, ось три останні, de façon que, de manière que, de sorte que, в залежності від, від контексту, що ви хочете виразити, так, можуть бути в indicatif або в subjonctif. Indicatif – це більше про наслідки, conséquences, так, наслідки, а е, subjonctif – це більше про ціль. Ми зараз зробимо з вами приклади на ціль, а на наслідки, якщо ви не знаєте, що таке conséquence, то ви обов'язково пройдіть grammaire сьогодні, зелений підручник про conséquences, так, атрибути conséquences, наслідків. І порівняєте їх вдома з subjonctif, тому що це глибина граматики, зараз я її не буду тут розказувати, бо воно є в запису, так, воно вже є. Ця тема, подивитися, куди йти, в grammaire B un, B deux, avancé, і там знаходити цю тему. Так, поїхали, приклади швиденько. Afin que – це з метою, да, або для того, щоб. Euh, je vous explique ces règles afin que vous, euh, що там, afin que vous compreniez mieux comment l'utiliser en contexte. Так? Угу. Далі, pour que, для того, щоб, або просто щоб. Euh, je parle plus lentement pour que tout le monde puisse me suivre. Я просто народжую вам приклади ці в моменті. Так, прикла- прекрасно, pour que, afin que. Далі, de façon que, так, de façon que, так, щоб, так, щоб. Bon, j'ai organisé, j'ai organisé mes cours en ligne de façon que tout le monde puisse voir, euh, ah bon, regarder les cours en direct. Щось в мене все про cours, ну désolé. Що маю, то маю. В моїй картині світу. На B два давайте приклади собі, от установку на практиці, на практикумі працюєте, завжди е, давати соковитості кольорам. Не кидайте звичайний indicatif présent, давайте з нього якісь пісні. Так, е, ну тобто conditionnel, gérondif, subjonctif présent, subjonctif passé, au minimum ce qu'on avait déjà appris. Мінімум те, що ми вже вивчили, d'accord?